Оце ще мені льотчик космонавт приїхав. Покинув ворота відкриті і примчався. Ех, кицька, тікай. Ох, і поналивало вже. Кицька, кицька, дід по твоїй шиї їздив, послідні забрав, каже.
Последній шиї забрав.
А вони ще й замерші.
Ох і за мене.
А вона ж хотіла свіженьких.
Нема.
Та як це нема?
А так все.
Ну, йошкін кот, кицька, жди, поки вони розмерзнуться.
Розморожувати треба.
Ай, ну, хай лежать на сонці, розтануть. Учора лило, як скажене, поналивало. А сьогодні ще воно і сьогодні наче лило, чи ні, зранку?
Ще й каші взяв собі. Лило, а як же.
Лило і зранку, і ще обіщали, після обіду будуть лить. А на завтра вообще.
На, сиру випросив вроді.
О, оце дід мені ось до чаю приніс. А це, о, який колосок сьогодні. Так, о, порізай. А який м'який, хороший, дід.
Все, забрав последній теж.
Ти вже хліб последній забрав.
Колосок, да.
Ага. Ну, ти пішов.
І цукру купив все.
А, дід без цукру не може.
Все, а нема що, прийдеться чай пити.
Я йому не цього не заказувала. Ніколи цукор не заказую, він сам собі купляє його. <laughs> Бо я його собі не купляю. Я тільки мед купляю собі, і то його так облизую. Він у мене довго-довго. Кицька, осьо, осьо. Та чого ж ти так кричиш?
Та да.
Воно стоїть і кричить як. Підожди трошки, ти що <laughs> не понімаєш, кицька, що воно замерше, да? Да і все. Ну як я тобі дам? Може, вкинуть у воду в гарячу його.
Так, це ж холодильника, який, а який.
Так. Половину візьми, а половину ти ж його зараз не з'їси, бо я довго лежать.
Та там ще є на що мене трошки.
Пів хлібини остав отакого, а пів я заховаю в морозилку.
Хорошо.
Бо дід дві хлібини отакі здорові їсть цілий тиждень, да.
Ти.
Якраз хватає йому на тиждень два хліба великих. А кицьки не хватає. Такий дощ був вчора, не пішли по легені. Вона осталася без легенів, а сьогодні тепер давай шукати, бо кицька голодна. Вона не голодна, їй давали. І паштет давали, і я їй давала там от свіжого сала кусочки. А вона кричить мало і все. Ну нічого, чекай, кицька, чекай. <clears throat> Чекай, чекай. Ах. Ох, яке сонце вишкірилося. Може, хоч трохи підтряхне. Там же ні на город, нікуди. Стільки ж воно поналивало. Лило безконечно, і ще б обіщає буде лити, а завтра грози будуть. Що ж це таке? Куди нам уже ховатися? Ой, діду.
Отак то ми живемо. Ще як підуть грози з градом, то весело нам буде. Так, що то дідові приготую на обід чи на вечерю щас, а тоді підемо смакувати, що Бог послав, типа такого.
Всім доброго вечора. І смачного.
Що там? Клюєш?
100 грам, що там.
Клюєш.
Ну, та по макарони був. Клювати.
Ну, <laughs> ти ж не вмієш їсти вилкою.
Чого, де?
Ложкою. О, вискочив. Надо його догнати.
А ну,
Куди? Куди тікаєш?
наложила кучу.
Ну, воно якось аж більше не наложується. Я і так думала більше, а воно сковзається <laughs> із тарілки.
А ну, то.
Якщо зараз хочеш, то там ще є.
Та, якби я ще це подужав.
Бери воно. Бери, бери, із травичкою.
З якою травичкою? То цибуля, а не травичка.
А травичка, а <laughs> цибуля не травичка.
Да, травичка, ні.
Травичка.
Цибуля це цибуля.
О, усе трава.
А травичка
Що росте, все трава. От дід ще й.
то травичка. А, де бабо.
Куди? Ти кажеш, іди чи що?
Ага.
Куди?
Порозгублюю всі макарони.
Нічого, будеш доганяти.
Диви, та, це спеціально так ти.
Да. А що, в тазик треба було накидати?
Ну, то в якусь глибшу миску чи.
Ого. Та ти такий голодний, щоб глибшу миску хочеш.
То щоб менше, то щоб бортики були, а не на. Ти на як ото казка, журавель і лисиця, блін. Читала?
<laughs> Оце так да. Ти хто в нас?
Ну, і ти так
Ти в нас хто?
зробила так.
Так, слухай.
Ну,
Не командуй. Тут я головний.
була колись.
Да. Поки ще є.
Ага.
Да, ще ніде не ділася.
Тоді не хіба це довго.
А ти хочеш, щоб я вже десь ділася? Їжу там.
Головний.
Ага. Дід.
Хороше? Ти ж завжди просив макарони мені, макарони.
Ти вже знаєш, як огірки садити?
Огірки садить, я вже посадила їх.
Ні, взагалі.
Не знаю.
Я тобі розкажу.
Откуда мені знати? Я ж бачу, як ти садив, що не так?
Оце, та, ти слухай мене.
Та да.
Я сам новий метод.
Ти на розказ. А, ще новий метод огірки
Ну да, це, ні, це він дуже старий, цей метод.
А, баби наші садили.
Понятно, раніше так баби робили, да.
А, це ти десь откопав.
Виходять, виходять
Да? На город.
на грядку, да, допустим, да. І знімають труси.
Штани.
Труси, штани штаньма, штани ма, а
В них не було раніше трусів ще. Ти таке дід щось фантастик.
ну, як, ну, юбку задерла, допустим, і сідає на голу землю задницею.
Да. Да.
Да, якщо задниця не замерзла, о, значить, можна вже садити геть усе.
А, а. Дід який умний.
Понятно? Ось.
А от ти не пробував, що можна садити чи ні?
Так що пробуй. Якщо...
То я тебе питаю, ти ще не пробував?
А що я, при чому тут я?
Ну ти ж хотів перевірити цей метод же якось.
Це ж я тобі розказую, щоб ти провірила.
Та ти мене не направляй, ти сам. Ти сам провір уперед, а потім розказуй.
А, у мене задниця мала, та здорова.
У мене не настільки здорова вона, так що не розказуй.
Ну. Лучше провіриш, як я.
Не, не, я на землю ніколи не сідаю. Хай вона там хоч і гаряча буде.
А, ти.
Да. Так що я огірки вже посадила.
Так що оце такий метод.
Не переживай так.
І ти знала його, да?
Ні, я таким не користуюся методом.
Знала.
Ага. Мені лучше нравиться метод, воно, як там свіжина воно є у цьому. Ото мені метод нравиться.
А я.
<laughs> Я тобі ніколи не розказувала, який, що в мене із свіжиною який був конфуз такий.
Не.
Ой, це тільки я знаю і Руслан знає. Якщо він не забувся ще й досі. Ото було колись комедія. Коли воно було? Та це як Руслан десь у 9 класі.
Не знаю.
Пам'ятаєш, у нас був голубенький лісапетик такий був. Я на ньому ще їздила.
Ну, ну, так.
Отож, і ми зарізали порося. І м'яса було, куча було, куча того м'яса.
Угу. Ну, і.
А воно ж як багато його, та його ж не жалко. То як немає, то наче хочеться, а як є, то наче б хай би воно десь ділося, наївся, то свіжини, та й не хочеш його, да?
Ну, да.
А то ж треба бабі занести було. Це ж свекруха, треба в той же день успіть же ще ж її занести.
Ага. Ну, і.
О, бо це вже діло до вечора йде, і, по-моєму, ще осінь уже ж було, чи що воно було. Ну так уже у діті були ми.
І це ж я собираю ж їй такий же ж, а вона там унизу жила вже отам ого.
Угу.
Такий же ж, як свекрусі, щоб же ж не обсудила, щоб же ж угодить же ж такий. Собираю такий кусок м'яса такий положила, м'якиша, ребер положила, і щось ще й на холодець, і сала. Коротше, сумка така гарна получилася.
Ну,
Кажу: "Руслан, вези бистренько до баби, бо скоро стемніє, вези до баби". І я ж така довольна, що я вспіла в той же ж день же ж їй передачу знову.
ага.
Ну, так уже вечір, а в нас же тоді з корови були, все, забігалися, той Руслан пішов бистро, якось прийшов, я його нічого не спиталася, побачила, що він вже вдома вже, він уже спать ліг. На другий день катастрофа. Я лізу в погріб, а там лежить той пакет із м'ясом.
Тю.
Я до нього. А я так і поняла, що щось не так. І до того м'яса, а воно викачане на землі.
Тю.
Боже, я все поняла. Воно не з'їжене, а тільки в нього вкрали собаки його, він поїхав до хлопців, поставив десь під забором, а собаки те, що зверху достали те м'ясо.
Ну,
І вони його викачали, вони його не змогли з'їсти, а тільки вкрали, да.
найшла кого послати.
І цей. І що ж вони вкрали його, а воно ж усе викачане, бачу, там зуби. Та що, думаєш, я з ним зробила? Ти ніколи не вгадаєш.
Іди отсюда. Не гавкай мені вже. Гречко.
Нє, я його викинула собаці нашій. У нас така собака, там будка була, собака велика. І та собака його сожрала, бо я ж не буду їсти, і мить його ж не буду тільки. То я вже тоді, ах, ти ж його полаяла там. Він признався, кажу, що собаки вкрали. Да. Украли вони те м'ясо, то вкрали. Ну, я тоді наложила на другий день, наложила другого.
Ну. І нафіг ти мені оце ще щас розказуєш?
Та слухай, ну це такий був случай.
Воно мені нужно. Розстроїть рішила.
А чого це ти розстроївся?
Бо того, яка разниця?
Це пройшло вже 20 років. Ні, не 20. Щас я скажу.
Жили без лаборного, то поки я їздив.
Ні, ти ж був вдома десь зайнятий був.
Ну, то,
О, і я наложила другого вже м'яса, ну воно не таке було гарне. Ну таки ж на другий день таки на силу доправили. Фух, і це як вспомню його колись. Ото случай був. Там його ніхто й не знав.
ну і нафіг ти його розказала.
Ну, цікавий випадок був. Собака той справився.
Та свіжина хороша була колись. Фух. Що це таке? Якщо вже наївся, то не напихай, бо моє тобі воно жирне. Ну, наче й не жирне було.
Не знаю, не жирне, ну, потім погано.
Ну, хороше. Ну, то не їж, якщо не можеш більше. Але мені ото було воно смачне.
Ну, то з'їси.
Та я вже наїлась на сьогодні, це вже завтра тігріть можна.
Мгм. Тебе не обдуриш.
Мене?
Да, тебе.
Звісно, що ні.
Ну,
То нащо ж я тут нужна, щоб мене ще дурили, не хватало. Ти теж не пхай, кажу я, ти ж чувствуєш, скільки ти можеш з'їсти чи ні. Може, воно і справді тобі жирне. Ну, я там його як робила, то води доливала в м'ясо, і таке воно було, парилося. Ну, мені смачне воно.
а де ти бач м'ясо, як тут сало одне?
То м'ясо, а не сало.
Та да.
Ага.
Де?
Ото.
Сало.
Ні, сало не таке. Це свіжина.
М.
Да.
Ну хорошо, хай буде.
Тю, нехай буде, а так і є. Я його сьогодні цілий день їла. То корисне таке.
Ага, ну.
Корисне таке. А що ти цибулі не доїв? Я б усю з'їла цибулю, наприклад.
Їж, я з'їв, хвата.
О.
Я що тобі?
Ой, гора дід.
Це ти цибулю як яблука їси, я. Мені вона що є, що нема.
Дід, то десерт.
Задовбала. Тут кажи, що.
То я ж ти кажу, я ти не бачу, воно ложечку бери.
Я думав, компот, ложечку.
Та ні, ложечкою бери його.
А холодне, я щас замерзну на дуб.
Та ні, воно не холодне. Чого воно тобі вічно холодне?
Бо попробуй.
Ні, ти
Ти ж його з холодильника витягла.
на зуб попробуй та й скажеш потім.
Тут на дворі холодно, в хаті холодно.
Та що це тобі холодно? Мені не холодно. Ну, холодне.
Холодно.
Та ні, не розказуй. То ти мені вже.
Мгм. Аж у зуби зайшло воно. Ух ти, так потріскаєшся тепер.
О, Господі. О, рятуй, та з цим дідом йому ніяк не вгодиш. То холодне, то гаряче, то.
А я ж після це тепле, а це холодне.
Ну, та так помаленьку.
Зуби, ти так і хочеш, щоб я без зубів був.
На язик ложи його, а не на зуби.
Знаєш, куди положи? Я сказав.
Дітя може й сказати.
На язик.
На язик.
На, на язик ти ложи.
Да.
Ох, і дід. Я як їм, то я без мороки якось.
Я не- А я з морокою.
Ти і не бачиш, коли я їм чи не їм. А як тебе годувати, то це така морока.
То не годуй.
А як це ти тебе не годую?
Я й сам наїмся.
Та, ти наїсися.
Да, а ти бігаєш.
Ти наїсися, ти неправильно їси.
Як? Ну, як їм, так і їм.
Неправильно.
І слава Богу. А ти правильно і все равно.
І що?
Не так, як надо.
Та ну, дід, не видумуй.
Угу.
Десерт тобі такий приготувала, що не виковиряєш його.
Отож. Що виковирять не можна. У чашку це ж треба додуматися, лови тепер його.
А куди ж його треба було? На тарілку?
Де?
Ах.
Перекушка воно.
Ну і що? Все одно ж ти своєї чашки їси.
Да, щоб своє їв.
Ні, з моєї ніхто не їсть.
Ага. Я ж знаю, це тобі, падло, таке.
З моєї чашки ніхто не їсть.
Все равно.
Украдеш у мене чашку.
Не в тому. Всю. Ти.
Ти так старанно вилизуєш, вже можна казати до побачення. Як вилизуєш, то ти кажи до побачення.
Ну, то кажи.
Вже, що я вже наївся, я вже наївся.
Я то попугай. Да.
Мені було смачно і всім смачного вечора.
М. Да.
Дякую всім на здоров'я, що прийшли на мене, подивились.
Да.
Заходьте і ставте лайки.
Ага. Ну і нафіга мені балакать оце. За мене все розказали і то. І все.
Бач, як ти.
Бувай здорова.
Хто?
Ти.